Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Усім привіт! Мене звати Олександр Воронюк, я історик і філософ. Коли закінчується геноцид? Коли всі кати отримали справедливе покарання? Коли назване ім'я останньої з жертв? Що означає жити в ситуації після? Не просто жахливої історичної події, а знакового злочину, взірцевого геноциду. Я не маю відповідей на ці питання, але їх неможливо не ставити, особливо зараз, коли Росія скоює черговий акт геноциду проти української нації. Голокост залишив нам низку проблем, які складають основу сучасної культури, політики, історії, пам'яті. Виділю три, які, на мою думку, є основними. Проблема перша – це відчуття, що Бог полишив цей світ. Багато богословів, філософів сьогодення ставлять питання, як можлива віра в Бога, в його милосердя та любов після Голокосту. Таборова література сповнена описами втрати релігійного почуття. Бог залишив нас остаточно і незворотно. Голокост був таким тріумфом зла, що його не виправдає жодна богословська балаканина. Лауреат Нобелівської премії з літератури, колишній в'язень Аушвіцу Елі Візель розповідав таку історію. Десь у гетто служка на ім'я Мойша збожеволів. День у день він приходив до синагоги, сходив на подіум, стукав кулаком по кафедрі і промовляв до Бога. «Господи Всесвіту, я хочу, щоб ти знав, що ми ще тут». День у день. Потім почалися ешелони. Гетто вигибало, залишалося дедалі менше і менше євреїв. Служка продовжував приходити, несамовитий, як і раніше, і з гнівом, а може то був сміх, бив кулаком по столу, промовляючи: «Господи Всесвіту, я хочу, щоб ти знав, що ми ще тут». Нарешті прийшов останній ешелон, і він був єдиним євреєм, який залишився в гетто. І з якоїсь причини божевільних залишали, так само, як і в моєму рідному місті. Один одним він був у гетто. Приходив до синагоги, знову сходив на подіум, відчиняв святая святих і стукав кулаком по вівтарю. «Господи Всесвіту, я хочу, щоб ти знав, що я все ще тут».
Потім він припинив стукати і пробурмотів лише: «Але ти? Де ти?» І сьогодні ми розуміємо логіку цих питань. Де був Бог, коли росіяни розстрілювали мирне населення українських міст? Поговоримо тепер про другу проблему. Біологічне виживання стало важливішим за моральні цінності. Добро, людяність, чесність, справедливість, співчуття, солідарність. Ціною виборювання життя є втрата людяності. Це знали ті, кому вдалося вижити в таборах. І часто це ставалось за рахунок життя інших. Можливо, тому багато в'язнів так і не змогли пережити повернення до нормального життя після табору. Прімо Леві, Тадеуш Боровський, Жан Амері та багато інших покінчили життя самогубством. Жити у звичайному світі для них виявилось неможливим. А тепер проблема третя. Це банальність зла. Голокост показав нам грандіозну картину зла, позбавленого романтики. Після Аушвіцу та Бабиного Яру зло вже не є романтично-титанічним символом бунту, носіями якого є непересічні індивідуальності. Особистості, які притягують, на яких хочеться бути схожим. Зло Голокосту – це зло без героїв. Воно розсіялось в бюрократичних коридорах і поселилось на дахах будинків, достоту, як у абсурдних романах Франца Кафки. На цих дахах приймається остаточне рішення про вирок усім і кожному, слухняними, але абсолютно посередніми служителями. Ганна Арендт, аналізуючи особистість та мотиви дій одного із безпосередніх керівників та виконавців Голокосту, Адольфа Айхмана, загострює нашу увагу на аспекті банальності його особистості. Під час Голокосту він очолював відділ 4Б4, який відповідав за остаточне вирішення єврейського питання. Айхман не демонічна особа, не втілення абсолютного зла, він звичайний чиновник-кар'єрист, який просто використав нацистський режим для кар'єрного зростання. За винятком надзвичайної старанності, виявленої задля особистого підвищення, він не мав жодного іншого мотиву. Айхман не визнав своєї відповідальності за смерть 6 мільйонів євреїв. Він, за його ж словами, був звичайнісіньким гвинтиком і просто виконував накази.
Пам'ять про Голокост має свою складну і суперечливу історію, яка визначає сучасну культуру та політику. З 1953 року в Ізраїлі відзначається День пам'яті євреїв, жертв Другої світової війни та героїв опору. Цей день носить назву Йом ха-Шоа. Цього дня вцілілі у Голокості запалювали 6 смолоскипів, по одному на кожен мільйон вбитих нацистами та їх союзниками євреїв. Рівно о 10-й годині ранку у всіх населених пунктах завиває сирена, люди зупиняються та віддають данину загиблим 2 хвилинами мовчання. В самій державі Ізраїль Голокост став центральною подією історії не одразу. В кінці 1940-х років, коли держава Ізраїль була проголошена, геноцид європейських євреїв не вписувався в картину героїчного збройного опору, який мають вести євреї тепер проти ворогів нової держави. Та жменя вцілілих, які прибували до новоствореної держави, часто натикались на стіну нерозуміння та ігнорування. Мовчазні погляди тих, хто не пізнав жахіть гетто і таборів смерті, дорікали: чому ви не чинили опір? Чому ви покірно йшли на смерть? Все змінив судовий процес над згаданим Адольфом Айхманом у 1961 році. Цього так званого архітектора Голокосту, на той час самого високопоставленого чиновника Третього Райху, який відповідав за геноцид євреїв, викрали в Аргентині агенти ізраїльської спецслужби Моссад. Колишній есесівець розводив на фермі кроликів. Айхмана перевезли до Ізраїлю, де почалася одна з найгучніших судових справ ХХ століття. Чи не вперше з часів пережитого геноциду вцілілі мали змогу на весь світ свідчити про свій досвід та звинувачувати у цьому не лише анонімну систему чи режим, а конкретну людину. Зрештою, Айхмана засудили до смерті, а світ нарешті повернувся обличчям до історії Голокосту. Якщо говорити про західні країни, то пам'ять про Голокост стала складовою скорботної пам'яті про Другу світову війну на противагу побєдобєсію в СРСР та сучасній Росії. Виразником скорботи слугує фраза, яку ти, мабуть, неодноразово чув або чула «Ніколи знову». Фраза, яка після Бучі, Ізюму, Маріуполя та інших знищених росіянами міст звучить як знущання.
Втім, Голокост і тут не одразу посів центральне місце в європейській політиці пам'яті. До справи Айхмана Європа ігнорувала найбільший геноцид в історії людства, мовляв, своїх проблем вистачає. Складнощі післявоєнної відбудови та старанно приховані симпатії до нацистів вибудовували стіну ігнорування щодо Голокосту. Так, коли 1947 року згаданий мною Прімо Леві приніс свою книгу «Чи це людина» у видавництво, йому відмовили. Його історія була не героїчною. Кому цікаво читати про виживання за межею життя і смерті? Лише у 1960-ті, шукаючи підґрунтя колективної історичної ідентичності, Європа звернулась до Голокосту, помістивши його у центр пам'яті про Другу світову війну. Поступово визнання колективної відповідальності за геноцид євреїв перетворилося на Заході у своєрідну громадянську релігію. Визнання участі у Голокості, публічне визнання провини та вибачення перед жертвами і їх нащадками є сьогодні неформальною умовою для будь-якої європейської країни, яка прагне стати членом Європейського співтовариства. Ці речі є своєрідними маркерами на дотримання принципів відповідальності та відданості правам людини. В кожної релігії є свої ритуали, і пам'ять про Голокост не є виключенням. Коли в 1970-х роках по обидва боки залізної завіси Європою прокотилась хвиля примирення, канцлер Федеративної Республіки Німеччина Віллі Брандт під час відвідин Варшави став на коліна біля пам'ятника жертвам Варшавського гетто. Цей жест є символом покаяння за злочини минулого та одним із символів ХХ століття загалом. Поруч із цією є й сучасні спроби знімати відповідальність за Голокост із головних винуватців німців та перекладати його на поневолені нацистами народи, в тому числі на українців. Мовляв, участь у розстрілах, конвоюванні до таборів знищення – це все робота місцевих колаборантів. Культурні та цивілізовані німці просто не могли цього робити. Іноді вони навіть намагались зупинити звірства та навіть врятувати бідних жертв. Академічним виявом цього погляду є, наприклад, книга історика Ернста Нольте «Європейська громадянська війна». У ній поява і поширення нацизму в Європі, його злочини, а відтак і Голокост, виправдовується як реакція на появу і поширення комунізму. Великий резонанс у масовій культурі в цьому контексті також справив німецький міні-серіал «Наші матері, наші батьки» 2013 року, де німецькі солдати зображені як уособлення гуманізму, а всю брудну роботу роблять місцеві напівкультурні колаборанти.
Якщо говорити про пам'ять про Голокост у СРСР та його державах-сателітах, то тут ситуація складніша. Вона позначена кількома тенденціями. Перша тенденція – це прагнення замовчати Голокост. Уже в фінальній фазі війни зникають згадки про те, що часто розстріляними нацистами людьми були саме євреї. Натомість з'являється нейтральний термін «радянські громадяни» або «мирне населення». Причому ці формулювання присутні як у офіційних документах, так і на монументах, які поставили після війни на місцях розстрілів. Злочин нацизму, вбивство євреїв, був доповнений злочином комунізму, а саме замовчуванням всієї правди. У незалежній Україні замовчування змінилось двома процесами – ігноруванням та заміщенням. Коли говорю про ігнорування, маю на увазі відсутність державної підтримки будь-яких масштабних ініціатив, спрямованих на увічнення пам'яті про Голокост на теренах України. Замість тисячі слів. Досі, через 83 роки після масового розстрілу, на території Бабиного Яру не існує меморіалу жертвам Голокосту. Другий процес – це заміщення Голокосту. Він полягає у витісненні цього геноциду сюжетами націоналістичної боротьби. Символом цього процесу є пам'ятник Степанові Бандері у Дрогобичі, який стоїть на місці колишнього єврейського гетто. Ще одна важлива тенденція формування пам'яті про Голокост у колишньому СРСР – це знищення місць пам'яті. Самі розстрільні місця часто є зарослими бур'янами-пустирями, куди полюбляють навідуватись чорні археологи в пошуках дорогоцінностей, які нібито залишились після розстрілу євреїв. Такі випадки траплялись у Польщі, на місці таборів смерті Собібор та Белжець, і в Україні. В радянський час на місці масових убивств часто свідомо будували споруди міської інфраструктури. Наприклад, Янівський табір у Львові після війни використовувався як тюрма, а потім був місцем для навчання собак і вирощування свиней. В 1956 році на місці Белжиця існував лісопильний завод. Багато пам'ятників Леніну в СРСР, зокрема у Львові, стояли на єврейських могильних плитах із кладовищ часів Другої світової війни.
Завершити я хотів би тим, з чого починав цей цикл уроків. Україна стала епіцентром масового насильства у ХХ столітті. Не випадково американський історик та великий друг України Тімоті Снайдер назвав ці території кривавими землями. Тут за історію життя лише двох поколінь було скоєно геноцид українців, голодомор та терор 1930-х років, євреїв, Голокост, кримських татар, депортація 1944 року. Це наша історія, незалежно від того, якого етнічного походження ми є. Часто вона незручна, оскільки відкриває болючі сторінки. Проте іншої історії в нас немає. І якщо ми хочемо бути одним народом, то мусимо мати мужність читати ці болючі сторінки, говорити про жертв і, безумовно, захоплюватись і вшановувати героїв.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.